Вітаю вас, любі друзі! Якщо ви пропустили сьогоднішній день The International, вам не треба сумувати щодо цього, тому що я вам розповім все, що відбувалося в сьогоднішньому ігровому дні. В цьому дні я б зробив акцент на верхню сітку і на команди, які пройшли вже в топ-3 The International. Серед цих команд є Secret, які грають з Resolution. Вони грали проти Thunder Awaken, і в принципі зрозуміло було, що вони грають набагато сильніше, аніж Thunder Awaken, але Thunder вони боротьбу нав'язували, особливо в першій карті. Тут по драфту мені здавалося, що у Секретів краще, але у Тандерів є непоганий герой Морфлінг, який може, в принципі, в соло виграти цю гру. Показ на ньому дуже непогано грає. Але вони просто невпевнено діяли, тому що ось перший, в принципі, таймінг, який є у команди Thunder. У них з'являється Black King Bar на Морфлінгу, вони натискають задимлення, біжуть сюди, знаходять Марсі, у них не вистачає шкоди, щоб вбити Resolution, він натискає стільки і Black King Bar, зайця тут вони, звісно, вбили, але все рівно тут teamfight був доволі критичний, Black King Bar вже Морфлінг натиснув, Дровка вже тут знаходиться, у неї є свій Black King Bar, вона розстрілює Марса спокійнесенько, Resolution через те, що вижив, Марса цього станеть і вбиває. Ну тут досить непогано зіграв Ніша, ну як непогано, він в соло майже виграв цю гру. На Лішаку те, що він робив, це просто захмарний рівень якийсь, тому що він... Ну, я взагалі не розумію, чому Секретам віддають Лішака, вони його флексять і на мід, і на офлейн. Герой нереально сильний через ось цей Bloodstone, досить багато чого крутого він робить, і всі ігри, які я бачив проти Лішака, ну якщо там якогось Нікса немає, то в принципі Лішак без будь-яких проблем виграє. Щоправда, в другій карті Нікс був, але я зараз покажу, що він робив. Ну і як квінтесенція того, що Ніша солив цю гру, я покажу ось цей момент. Дивись, тут Secret забрали вже другого Рошана, вже є шарт у Drow Ranger, це все досить кльово. Але є такий мікромомент, який треба звернути увагу. Ось Ніша, він купляє собі Hex. Подивись, по-перше, Ніша він не приносить собі Ultimate Orb. Чому він це не робить? Тому що він не хоче показувати, який артефакт він хоче купити. Якщо ми подивимось на Морфлінга, у нього не маленькі сфери, і в принципі миттєвого дізейблу поки що у команди Secret нема. Так, там може ролом вкатитися Earth Spirit, але все рівно на реакції можна зреагувати завжди на цей рол і натиснути там Black King Bar чи Wave натиснути, ну будь-який спел. Тому Ніша, він розуміє це, він не показує те, що він хоче купити собі Hex. Тут кур'єр знаходиться в Secret Shop, ось він собі приносить Mystic Staff. Далі кур'єра він ось так обводить, щоб у нього було більше часу на купівлю хекса. Він не залишає кур'єра ось тут, через те, що він грає в боті. Купляє хекс, приносить собі його і миттєве задимлення від команди Secret. Хекс він майже 100% не показав, що у нього він є. Якщо б тут в якійсь вартіки стояв, вони побачили. Ну і Морфлінг такий стоїть, він розуміє, що із станів тут тільки Earth Spirit, у них нема ніяких дізейблів, і, будь ласка, ось Ніша.
Blink, Hex миттєво, Морфлінг не встигає на це зреагувати, у нього нема байбеку, гра закінчена. Тип ніші — це просто, ну, знаєте, така мікро-момент, але його коментатори, вони зазвичай не акцентують на ньому увагу. І люди не зрозуміють, ті, які не шарять в тому, що людина спеціально не показує, обводить ось так механічно кур'єра, підводить його сюди. Команда розуміє, що тандери вони не очікують цього хекса, тому що якщо б тут був, умовно, у нього Ultimate Orb, Морфлінг міг би продумати про те, що він хоче купити hex через те, що Linken сфера тут не найкраще. Але він тут все притримав, зробив kill на Морфлінгу, це мінус сторона, ну і мінус гра для команди Thunder. Друзі, перед тим як я розповім, чому Secret виграли другу карту, я дуже вас прошу поставити лайк цьому відео, написати коментар, чи подобається вам дивитися цей The International і за яку команду саме ви вболіваєте. Я хочу вам подякувати, що ви дивитесь це відео і підтримуєте український контент. Нереальний вам респект. Насправді, в другій грі небагато про що можна розповідати, можна тільки сказати, що Secret тут максимально аутдрафтнули команду Thunder Awaken. Єдиний герой, який міг тут законтрити цього лішака, ну і я думаю, впевненість у Thunder була, що Secret не будуть його брати, це First Pick Nyx, якого вони собі взяли. Але те, що робив Nyx в цій грі, <laughs> це досить кумедно, він знаходився ось тут всю гру і просто чекав кур'єрів. І в нього буде, якщо я промотаю, ось у нього 10 рівень. Далі дивіться, промотав ще 10 рівень. Ось тут телепортнувся. 10 рівень. Пройшло 8 хвилин, щоб ви зрозуміли. Ну там пішов, щось у нього нічого не вийшло. Далі що буде? Побіг. Куди? Сюди! І це за 10 хвилин він взяв собі один рівень на Нікс Асасіні. І бігає з манабьорном в 2 проти Лішака. Ось такий от кумедний Нікс. Сікрети, до речі, в топ-3 The International вже. В наступному матчі грали команди Тундра і Aster. І, в принципі, ось 33-й це, я думаю, найкращий поки що офлейнер цього турніру. Але, ну, той самий Роман Резолюшн, він дуже добре грає, і вони далі будуть грати поміж собою, побачимо, хто з них кращий. Але 33-го є фішка, він ніколи не виграє на Думі. І коли я побачив Дума, я подумав, що, блін, ну тут може бути не найкраща історія для Тундри, але новий Дум, він настільки сильний, його Аганім настільки сильний, ви навіть не уявляєте. Тут поки що рівна гра. Так, 4000 Тундри ведуть по капіталу, але це через Дума, тому що ну, Дум з Мідасом, з Октаріном, Девавером, ти хочеш не хочеш, але у тебе буде перевага по капіталу. А як Дум з Аганімом діє проти Сларка, я тобі зараз покажу. Ну, перед цим Тундра виграли один teamfight навіть без Аганіму, але коли він його купляє, у нього Октарін Аганім, ну дивіться, ось Сларк.
Уявімо, що у нього тут є лінкенсфера. По типу Дума контримо лінкенсферою. Ось Моне стрибає, Дум на себе навішує свій Дум, у нього Дум тепер в AOE, він просто стрибає на Сларка, і скільки б в тебе статів не було. Активував ти Black King Bar чи ні? Навісили на тебе Lotus Orb, Лінкенсферу, Lotus Orb, Лінкенсферу, а потім ще один Lotus Orb. Це все неважливо, тому що Дум просто стрибає зі своїм Black King Bar, і ти нічого з цим не можеш зробити. Єдине, що може врятувати, це Force Staff, але кількість Force Staff ів у команди Aster дорівнює нулю. Вони просто не читають цю ситуацію за Аганімом. Ось Crystal Maiden подумала: блін, треба купити Force Staff. Взагалі-то зараз на Інтернешнлі, як і на кожному, мода на Force Staff и, тому що це командна шмотка, яка рятує героїв. Треба купити її, але вже це пізно, тому що ти програєш 15 тисяч капіталу. Тут Тундра доволі таки впевнено виграла. В наступній грі Тундра вже програвала Астерам, і там була у них перевага у Астерів 6 тисяч, але вони трохи підзакинули там невдалий teamfight, але головний teamfight був ось тут. Ну, по-перше, Орі вже витратив половину мани, і тут Snapfire миттєво вмирає. Як починається цей teamfight? Команда Тундра досить непогано реалізовує свій вард, який вони сюди поставили, який стоїть вже більш ніж половину своєї дії, і розбивають ворожий вард. Це перший такий дзвіночок для перемоги в тімфайті. У ворожої команди нема варда, у тебе вард є. Тому на Snapfire тут вони стрибають. Snapfire треба було просто віддавати, але Орі він вирішив сюди прям прийти на хайграунд команди Тундра. XXS він вимушений натиснути Black King Bar і піти звідси. Бобоку просто вбивають, у нього було 100 золота до Black King Bar. І головний аспект камбеку, як я в кожному відео кажу, це після вдалого тімфайту забрати Рошана. Рошана поки що нема, але він з'явиться через 18 секунд. Тому команда Тундра, вони розуміють, що може грати поки що агресивно, поки нема двох саппортів. Забирають цю вежу, ну намагаються забрати, використовується гліф. Тут астери стоять під своїм вардом, але Тундра вони не дають поки що їм ніяких шансів, розуміють, що в них тут є вард, поки його не зняти, тут небезпечно знаходитися, але Орі якимось чином підставляється. А підставляється він, до речі, через те, що у команди Тундра старющий вард тут стоїть, який же через 20 секунд пропаде, на нього стрибає Сакса, Еволанч, Тос і мінус Орі. Ну тут складно якось звинуватити в цьому Орі, тому що ну ти просто не очікуєш, що тут є вард. У тебе стоїть твій вард на хайграунді, вард команди Тундри, ти просто ну, не можеш прочитати, що він в такій позиції може стояти. Це банально очевидно. Далі знаходять СФ, він активує свій Black King Bar, Pounce спочатку в героїв, потім від героїв, і в принципі Це гарантований мінус Рошан, тому що нема Шторм Спіріта, нема СФ, і це повноцінний камбек і мінус гра. Тому що якщо Сларк забирає тут Рошана, у нього є Егіда, у нього є... Так, shard, ну, до речі, він, я думаю, віддасть Брудмазера, скоріш за все, чи може Зевса свій shard є, може Тіні, не знаю. Ні, окей, Брудмазер, я думаю, все ж таки свій shard з'їсть. Тому що там, щоправда, в нього не найкращий цей shard, але окей. Головне, що Егіда у Сларка і немає Егіди у СФ. Якщо СФ немає Егіди, грати в доту доволі таки складно, тому що СФ вкрай важливо мати два житті. Тут починається teamfight, але цей teamfight він вигідний для команди Тундра через те, що, знову ж таки, Сларк у нього два житті, йому тут вкрай легко грати. Щоправда, цей teamfight вони ще не виграли, але все рівно. Факт того, що Сларк зараз з Егідою може вбити всю команду, він залишається таким самим. Ну, далі відбувся прикол від Орі, який грає абсолютно один на топ-лінії, у нього нема Black King Bar а, у нього стрибає тіні з Німбусом від Зевса і Паунсом від Сларка, він просто вмирає, зразу ж тіпи в Орі. Ну і в принципі, коли в тебе Шторм Спіріт ось так гине, ти вже втрачаєш весь контроль карти, тому що тут біжуть на Shadow Fiend, він його не знайшли, до речі, тому що не було у Сларка гейма. Я думаю, тут, якщо б дати йому gem, це б могло бути ще краще для команди Тундра, але я думаю, вони реплей побачать. До речі, Мірана зразу ж після цього купила gem і несе його собі. Ну і далі Астери, вони все ж таки перечекали цю Егіду, вирішили, що пора, ми чекали цього 10 тисяч років, виходять сюди, бачать тут Бруду, але Бруда це герой такий непоганий, у нього є Pipe, Wraith Pact, але він його не допомагає. Щоправда, є Скітер, у якого є Shadow Dance, у якого є Shard, у якого є Black King Bar. Тобто Сларк, він, в принципі, не відчуває тут будь-яких героїв, дуже непогана стріла попала тут в Орі. Скітер тут нарізає героїв, 33-й вирішив все ж таки натиснути свій buyback, SF в Shadow Blade, але у 33-го є Алібарда, у 33-го є Pipe, ну і виграти тут teamfight просто неможливо. SF він полетів на базу, але гра, по суті, на цьому тімфайті закінчилась, тому що Сларк тут зараз візьме Black King Bar і ніяке БКБ ТП не допоможе Shadow Fiend на базу. Таким чином, Тундра проходять топ-3, вони будуть грати вже, здається, 29 числа проти команди Secret. Тут буде у них доволі таки велика перерва, щоб набратися сил, і я так розумію, вони вже будуть грати на якомусь крутому стадіоні. Ну, а сітку я зараз покажу. Сітка виглядає наступним чином. Ну і щоб ви розуміли, хто максимально грамотно робить прогнози, ось, будь ласка. Прогнози, які ви заслуговуєте, і саме через них ви підпишетесь на цей канал, любі друзі. Ну окей, окрім жартів, я трохи не вгадав тих команд, які вони будуть вигравати. Але те, що Secret і Tundra виглядали точно на топ-3 International, це прям зрозуміло було без будь-яких варіантів. Зараз трохи будуть мінус очі, тому що в доті я не зміг нормально чітко показати, актуально не показує, показує тільки ту, на яку я зробив прогноз. Ну, нічого страшного, покажу на Ліквіпедії. Secret Tundra в топ-3, Aster вже знаходяться тут, Тандери знаходяться тут. Перший матч завтрашнього дня буде Beast Coast проти команди LGD. Другий матч буде OG проти Liquid. І, до речі, я буду вболівати за команду Liquid, тому що я дуже хочу, щоб Матумба пройшов далі. Наступний матч буде Aster проти переможця цієї серії. І останній матч ігрового дня буде команда Thunder Awaken проти переможця команди OG проти Liquid. І вже наступні матчі будуть зіграні 29 числа. Буде перерва на International, як я розумію, буде main event на арені з великою кількістю глядачів. Сподіваюсь, вам сподобається. Друзі, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайк цьому відео і побачимось з вами вже завтра. І там будуть підсумки ігрового дня, який буде завтра. На все добре, бережіть себе і економте світло, як я намагаюся це зробити, тому я в такій темноті майже сижу.